Ранковий звіт Міноборони Росії червоніє від цифр. Цієї ночі в низці регіонів було нібито знищено 36 дронів. Та чи всі? На звук двигуна БПЛА скаржаться в Курську, прильоти фіксуються в Білгородській області, а в Нижньому Новгороді зненацька потужно запалало. Кажуть, перед цим чули гучні вибухи. Невже й туди влучили безпілотні апарати? Дізнаємось за мить. Вітаю вас на каналі Сейчас. Активно підписуємось та ставимо лайки. Тепер до новин. Розпочнемо з найбільш видовищного. У Нижньому Новгороді спалахнула пожежа на складах із лакофарбовими матеріалами на території майданчика з утилізації відходів. Величезний стовп диму був видимий з багатьох кілометрів. А до займання люди чули вибухи.
Вот это я только что снял.
Російське МНС присвоїло пожежі другий ранг складності через площу займання до 1000 квадратних метрів. Горіли цистерни, ймовірно, всередині були газові балони. Про постраждалих не повідомлялося. Тим часом цієї ночі у 6 областях РФ ворожими силами ППО було не до сну. Намагалися збити дрони, які летіли до певних цілей. Згідно з твердженням російської Міноборони, найбільше безпілотників фіксувалося у Курській області – 15 одиниць ніби збили. 9 БПЛА у Липецькій області, по 4 літальних апаратів у Воронезькій та Брянській областях та по 2 цілі у Орловській та Білгородській областях. Та, звісно ж, у Мінвбивства нічого, як завжди, не кажуть про наслідки бавовни. Тому пройдемося детальніше по регіонах. У Курській області повідомили про прольоти дронів і вибухи в декількох районах, що спричинило зникнення електроенергії на північному заході регіону. Через обстріл села Гуєво контузію отримали двоє місцевих жителів. Там же пошкоджено 7 будинків, за 3 автомобілі, перебито лінію електропередачі та газопровід. Активно працювали дрони у селі Городище. Там загинуло 5 людей, із них двоє дітей. Ще двоє членів цієї сім'ї у стані середнього ступеня тяжкості. Також внаслідок атаки коптера поранено дорогою до Суджі отримав водій автомобіля, мешканець Коренівського району. Загалом влучання фіксували у 11 прикордонних населених пунктах Курщини. Далі про сусідній Білгород. Тут безпілотник скинув вибуховий пристрій на зону паркування. Пошкоджено 2 автобуси та 2 легкові автомобілі. У Грайворонському міському окрузі FPV-дрон атакував нежитловий будинок. Пошкоджено дах та навіс будинку, а також покрівлю гаража та паркан.
Вот так это происходит. Третий БПЛА в результате возгорания автомобиля.
Все живы?
У селі Богун внаслідок скидання вибухового пристрою з безпілотника в одному приватному будинку вибиті вікна та пошкоджено покрівлю. Також пошкоджена церква. А глава Білгородської області В'ячеслав Гладков також повідомив про збиття дронів, однак у Грайвороні два дрони пошкодили багатоквартирний будинок, вибивши вікна і посікши автомобіль уламками. Сьогодні в Білгороді марафон тривог та нашестя дронів. Протягом ранку сигнал небезпеки лунав кілька разів. Культурно-вибуховий вечір стався і у Липецьку. Тут усім жителям спершу вдалося потрапити на безкоштовний концерт повітряної тривоги. А потім і основна частина не забарилась. Над містом, як ми вже казали, збили 9 безпілотників, проте криворука РосПВО забезпечила приліт уламків одного з дронів на дах приватного будинку. Що й не дивно, за повідомленням голови Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Івана Тимочка, Росавіація тільки цього року скинула на власну територію близько 100 авіабомб. Це нас рятує, що ці бомби не тільки неточні, а й технологічно-планерні засоби не завжди досконалі, не завжди відкриваються. І тоді ці бомби падають на території Росії, зазначив військовий. Непогано розгулялися бавовна по Росії. Особливо згадаємо, як добряче запалало у Нижньому Новгороді. Як думаєте, це самозагорання чи робота вибухових пташок з наших лабораторій? Усі думки викладайте у коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Примітно нагадаю за функцію дзвіночка. Натиснувши її, ви точно не пропустите ні одної новини від нас. Отже, неспокійний ранок сьогодні на Одещині. О 8 годині в регіоні оголосили повітряну тривогу. На область рухалася повітряна ціль. Це була балістика. Повідомлялось про приліт у місті Овідіополь. Виднівся стовп диму. Також про ракетну небезпеку оголошували в Чорноморську та Одесі. В обласному центрі стався вибух, там теж було задимлення. За інформацією командування «Південь», армія РФ застосувала по Одеській області зранку «Іскандер-М», яка летіла з окупованого Криму. Небезпечно і на воді. Місцеві відпочивальники на одному з пляжів Одеси зафільмували кілька вибухів морських мін. На кадрах видно, як за кілька метрів від відпочивальників піднявся стовп диму. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Ми закликаємо людей бути обережними. Тим часом у Запорізькій області оголосили день жалоби за загиблими через ворожий удар по Вільнянську.
Влада зазначає, що росіяни увечері в суботу поцілили по місту ракетами. Тоді терористи вбили 7 людей, із них троє дітей. Напередодні повідомлялося про двох. Поранили 31 людину, із них 8 дітей. Ворог знову обстрілює Нікополь і район. Атакував увечері і продовжив вранці 30 червня. Агресори скидали боєприпас з безпілотника та спрямував дрон «Камікадзе». Також атакували безпілотником Мирівську громаду. У Нікополі пошкоджена приватна оселя і господарська споруда. На ранок окупанти вдарили дроном «Камікадзе» по Покровській громаді і обстріляли з артилерії Марганецьку. В останній сталася пожежа. Через обстріл загорілося поле. Які ще наслідки уточнюються. Перенесемось на Харківщину. За даними місцевої влади, по обласному центру ударів не було, проте в області було гучно. Армія РФ завдала найбільш масованого удару по Дергачах, починаючи з 2022 року. Пошкоджено щонайменше 3 п'ятиповерхових та 2 двоповерхових та 20 приватних будинків. А також господарчі споруди, гаражний кооператив і автівки місцевих мешканців, одне з цивільних підприємств. Частково зруйновані лінії електропередачі, а за даними Харківської обласної прокуратури, поранення отримали двоє чоловіків 68 та 75 років. 71-річна жінка отримала гостру реакцію на стрес. Крім того, вдень у селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу пошкоджено адмінприміщення фермерського господарства та магазин і приватний будинок. Не оминуло й інші міста. Відбувся артобстріл Куп'янська вузлового. Пошкоджений приватний будинок, поранення отримала 69-річна жінка. На Херсонщині під атакою ворога опинилися 24 населених пунктів. Пошкоджено дві багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Зафіксовано влучання в магазин та гаражне приміщення, пошкоджені автомобілі. Відомо про одну загиблу людину і ще п'ятеро дістали поранення. А в Сумській області сталося 14 обстрілів. Противник бив по 7 громадах, гатили з артилерії та застосовували FPV-дрони. Не забули вони й за Донеччину. Росіяни вночі вдарили по шахті у Селидовому Донецької області. Внаслідок обстрілу пошкоджено, а деякі зруйновано виробничі приміщення шахти. Яку відповідь повинні понести росіяни за терористичні обстріли? Свої варіанти залишайте внизу під відео. Сили оборони України відкинули російські війська у Серебрянському лісництві в Луганській області. Про це повідомив Deep State. Операцію провели бійці 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Внаслідок успішних дій українських військових ворога було відкинуто з позицій у лісництві, що свідчить про подальший прогрес у стримуванні російської агресії на цьому напрямку фронту. За минулу добу на передовій відбулося 138 бойових зіткнень ЗСУ. Добряче навалили окупантам. Уразили пункт управління, склад пально-мастильних матеріалів та 4 райони зосередження особового складу противника. Тепер детальніше по напрямкам.
На Харківському напрямку українські війська успішно відбили одну атаку окупантів в районі Глибокого. За минулу добу ворог втратив на цьому напрямку 168 осіб. На Куп'янському відтинку триває бій в районі Стельмахівки. На Лиманському напрямку українські війська стримують дві атаки противника біля Невського та Макіївки. Поблизу Сіверська ворог атакує в районах Спірного, Верхокам'янського та Виїмки. Всього було 5 штурмових дій, 3 з яких уже відбито. На Краматорському напрямку ЗСУ стримують 3 атаки противника в районі Іванівського та Часового Яру. Під Торецьком окупанти двічі безуспішно намагалися покращити своє становище в районах Північного та Південного. В напрямку Покровська сили оборони з початку доби відбивали 15 атак противника, 10 штурмових дій зупинено. На Курахівському напрямку було вже 10 спроб противника зайняти наші позиції за сьогодні. Дві атаки досі тривають. Аналогічно відбувається в районі Водяного, що на Времівському напрямку. Успішно зупинено штурмові дії ворога в районі Урожайного. На Гуляйпільському відтинку фронту підрозділи наших військ відбивають одну атаку противника. А біля Оріхова наші захисники зупинили дві атаки противника в районі Роботиного. Тримають стрій та показують, як женуть в шию жителів російських широт з нашої землі бійці Сіверської бригади. Їх танкісти билися з окупантами в одному з населених пунктів. Задача стояла розбити ворожі позиції, після чого вичистити від залишків особового складу. А зараз ви бачите, як прикордонники бригади «Сталевий кордон» скидами протитанкових мін та кумулятивних снарядів знищили позиції ворога на Харківському напрямку. Доволі вправно працюють з дронами воїни 47-ї окремої механізованої бригади. Завдяки цим літаючим об'єктам вдалося знищити БМ-21 «Град», кілька одиниць транспорту та вразити артилерійську установку САУ. Тепер перейдемо до втрат росіян. 1140 агресорів відправили до пекла, 7 танків та 19 БМП ударами розібрані на шматки. 53 артилерійські установки в мінусі, 1 РСЗВ та 2 системи ППО, на щастя, вже не в робочому стані. Аналітики Інституту вивчення війни підтвердили, що українські захисники нещодавно відновили втрачені позиції поблизу Кремінної. Проте на інших ділянках фронту фіксується просування російських окупантів поблизу Куп'янська, Часового Яру та Торецька. Фахівцям вдалося зафіксувати падіння духу росіян на Харківському напрямку. Далі їх цитата. Частина російських військових, які діють на Вовчанському напрямку, зокрема бійці 153-го танкового полку Московського військового округу, відмовилися воювати. Сьогодні вже друга річниця, як українські захисники звільнили острів Зміїний у Чорному морі. Служба безпеки України показала унікальні кадри спецоперації, яку провели разом із бойовими побратимами з ГУР, Міноборони та ЗСУ. Спецоперація складалася з декількох етапів та мала стратегічне значення, оскільки відтоді розпочалося поступове витіснення ворога з Чорного моря.
Нагадаю, 30 червня 2022 року агресорів витіснили зі Зміїного у Чорному морі. Це дозволило Україну не допускати Росії до узбережжя Одеської області, а також відновити експорт морем. Якщо острів змогли звільнити, то наш головний півострів зможемо теж. Чи погоджуєтесь ви? Другий місяць літа в Україні розпочнеться із сухої та спекотної погоди. Подекуди температура повітря 1 липня сягатиме 37 градусів тепла. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Каже, що 1 липня Україна буде однією з найспекотніших країн Європи. Більш інтенсивні грозові дощі через візит атмосферного пройдуть на заході в другій половині дня чи ввечері. Але значна частина території України 1 липня належатиме сухій погоді з високою пожежною небезпекою. Обережно з вогнем, наголосила Діденко. Весь липень варто очікувати спеки. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Експерт зауважив, що цього року центральний місяць календарного літа розпочнеться з аномальної спеки. Вона охопить більшу частину території нашої держави. Максимальні денні показники у першій декаді липня можуть досягати позначок плюс 34, плюс 39 градусів, спрогнозував Кібальчич. Він пояснив, у всьому винні синоптичні процеси над районами Середньої та Верхньої Волги, пов'язаний з теплим висотним антициклоном. Оскільки він буде малорухомим і локалізовуватиметься саме над Східною Європою, тому й нагріватиме Україну. Легше буде жителям заходу нашої країни. Там час від часу литимуть дощі. Фахівці зазначають, що якщо ви бачите на термометрі за вікном плюс 47, то не лякайтесь і ось чому. Я хочу особливо закликати усіх власників скляних термометрів за вікном. Якщо ви на них бачите 45-47 градусів за Цельсієм, не лякайтесь. Це сонце нагріло скло вашого термометра. Треба орієнтуватися лише за офіційним вимірюванням, сказала Діденко. В Укргідрометцентри підтвердили прихід спеки наступного тижня. Прогнозують найближчими днями такі показники. У західних регіонах температура вночі становитиме плюс 17, плюс 22 градуси за Цельсієм. Вдень підніметься до 20-34 градусів. А в південних та східних регіонах місцями очікується сильна спека – 35-37 зі знаком плюс. У Києві у понеділок прогнозується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі близько 20 градусів, а вдень 31-33 градусів за Цельсієм. В Міністерстві охорони здоров'я нагадали, аби не перегріватись і не отримувати тепловий удар, пийте багато води, приймайте холодний душ або ванну, не виходьте на вулицю в найспекотніший період, також користуйтеся сонцезахисними кремами і провітрюйте приміщення.
За можливості уникайте фізичних навантажень. А поки про прохолодні дні ми будемо лише згадувати, у столиці від спеки загорілася маршрутка. Сталося це прямо на зупинці. Повідомляється, що транспорт був на маршруті і стільки людей було в салоні, невідомо. У Держприкордонслужбі, до речі, нагадали українцям, як подбати про домашніх улюбленців. Під час спекотних днів завжди майте з собою чисту та свіжу воду. Не виходьте на прогулянку у найбільш спекотний час і ні в якому разі не залишайте тварину у закритому автомобілі. Уникайте прогулянок по асфальту або цементу, щоб собака не торкалася гарячих поверхонь. Додатково змочуйте голову, вушка та подушечки лап прохолодною водою. А як від спеки рятуєтесь ви? Поділіться лайфхаками у коментарях. Ставте вподобайку, заодно підписуйтесь і не забувайте про функцію дзвіночка. У Чернівецькій області на кордоні з Румунією застрелили чоловіка. Він та ще його спільник намагалися перетнути кордон. При спробі затримання вони намагалися чинити опір та застосовували сльозогінний газ у бік прикордонників. Працівники ДПСУ у відповідь відкрили вогонь. Одного було поранено, а інший від кулі в голову загинув. Відомо, що цією справою зараз займається ДБР та відкрита стаття «Умисне вбивство». Цю інформацію підтвердили в ДПСУ та додали, що чоловіки нібито з мачете та сльозогінним балончиком напали першими. Про це каже речник прикордонників Андрій Демченко. Ситуація з нападом на прикордонний наряд справді мала місце. Це сталося 29 червня після 21 години на ділянці Чернівецького прикордонного загону на кордоні з Румунією. Нападників було двоє, і при собі вони мали певні засоби, які застосовували проти прикордонника, зазначив він. Журналіст Віталій Глагола, посилаючись на власні джерела, додав, що прикордонник у відповідь застосовував табельний пістолет Макарова, через що перший чоловік отримав смертельне поранення в голову. Стосовно другого порушника кордону він отримав тілесне ушкодження. В той же день, але вже на Закарпатті, сталося схоже затримання. За 200 метрів до кордону прикордонники зупинили мікроавтобус «Volkswagen», у якому їхали 17 чоловіків із 7 областей України. Усі вони планували незаконно потрапити в Угорщину. За виїзд клієнти мали заплатити від 3 до 12 тисяч доларів США. Причетних до схеми шукають. Ще один смертельний випадок стався на річці Дністер. Четверо чоловіків намагалися переплисти до Молдови. З протилежного берега, куди вони намагалися дістатися, їх мав забрати човен. Коли прикордонники викрили туристів, ті кинулися у воду та сподівалися доплисти до човна. Проте перевізник різко розвернув плавзасіб назад у Молдову. Троє чоловіків повернулися на берег, а четвертий таки продовжував долати річку вплав та згодом зник під водою. Прикордонники розпочали рятувальну операцію за допомогою катерів та, на жаль, врятувати його не вдалося.
Ще понад 20 осіб, що намагалися дістатися Молдови кілька днів тому, теж прикордонникам вдалося затримати. За свій не дуже успішний квиток вони загалом заплатили 300 тисяч євро. Організаторів кілька днів збирали в одному з населених пунктів, сподіваючись одночасно переправити їх через кордон. У визначений час група вирушила до точки висадки. Далі мандрівники планували пішки потрапити в Молдову поза пунктами пропуску. Повертаючись до головної теми стосовно вбивства порушника кордону в Чернівецькій області, юристи задаються питанням, а чи була команда від керівництва для прикордонника застосовувати зброю? В цьому випадку, як і в інших, я не бачу права застосовувати зброю. Просто щоб зупинити людину, вбити її, ну такого права точно немає, підкреслив юрист Роман Лихачов. До речі, це не перший випадок такої стрільби. Нині працівники ДБР розслідують права вбивства 39-річного жителя міста Дніпро під час спроби перетину українсько-румунського кордону на Закарпатті. Тоді військовослужбовець прикордонного загону, якого вже затримали, застрелив чоловіка в голову. Станом на зараз ми маємо офіційно оголошену підозру в порушенні правил поводження зі зброєю, що спричинило смерть чоловіка. Підозрюваному може загрожувати до 10 років позбавлення волі, повідомила речниця ДБР Тетяна Сап'ян. В прикордонній службі відмічають зростання вартості нелегального перетину кордону. Демченко зазначив, що спроби незаконно перетнути кордон продовжують фіксуватися щоденно. В різні дні кількість затриманих може бути різною, але це десятки чоловіків щодня. Більшість на кордоні з Румунією та Молдовою. Якщо раніше ці розцінки були від 3 чи 5 тисяч до 12 тисяч доларів, то під час цього затримання і фільтрації порушників та окремими особами сума була встановлена на рівні 18,5 тисяч, повідомив речник ДПСУ.